Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Сі Цзіньпін прийняв запрошення на святкування Дня Перемоги у Москві. Про це повідомляє російські ЗМІ. Держави продовжують тісно співпрацювати. Китайський лідер Сі Цзіньпін найімовірніше відвідає Москву дев'ятого травня. Він прийняв запрошення на святкування Дня Перемоги. Про це заявив посол Росії у Китаї Ігор Моргулов в ефірі телеканалу «Росія двадцять чотири». І також очільника Китаю особисто запросив кремлівський диктатор Володимир Путін. У свою чергу Сі Цзіньпін зробив жест у відповідь, запросив Путіна до себе у вересні. Наразі очікується підтвердження візиту Сі до Москви від китайської сторони. Раніше ж у мережі з'являлися кадри переговорів Володимира Путіна і Сі Цзіньпіна. За словами кремлівського диктатора, зв'язки Росії та Китаю самодостатні та не залежать від світової кон'юнктури. Зі свого боку, Сі Цзіньпін заявив, що Китай готовий двадцять п'ятого року вивести відносини з Росією на нову висоту. Про це не тільки поговоримо з нашим гостем, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Вітаю навзаєм вас, героям слава, вітаю традиційно всіх наших шановних глядачів.
Почнемо з того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що Штати досягли прогресу в переговорах щодо припинення російсько-української війни. При цьому американський лідер відмовляється розкривати подробиці будь-яких переговорів, які він нібито мав із російським диктатором Володимиром Путіним. Про це повідомляє Reuters. Тож, пане Олексію, враховуючи з урахуванням заяви президента США під час розмови з журналістами на борту Air Force One про контакти з главою Кремля, чи може це дійсно стати першою офіційно визнаною розмовою між Путіним і президентом США з початку двадцять другого року? І чому, на вашу думку, Дональд Трамп вирішив не розкривати деталі переговорів із Володимиром Путіним? Ймовірно.
Ну, давайте все ж таки відзначимо спочатку термінологію, потім проаналізуємо те, що відбулося. Говорити про перемовини як термін поки що дуже зарано, тому що перемовини – термін офіційний, і дійсно під час перемовин між лідерами держав все це відбувається навіть телефон, відбувається протокольно. І просто так провести якийсь телефонний дзвінок на офіційному рівні без, по-перше, без протоколу, по-друге, не відповідаючи на питання, а що ж, про що було говорилось в цьому дзвінку, це, ну, нереалістична історія. Тому що як, ну, Трамп, так і Путін, вони президенти своїх країн, і це вони спілкуються не по особистим питанням, а по державним. Тому в будь-якому випадку вони мають нормативний, юридичний обов'язок про це комунікувати. Якщо Трамп про це комунікувати відмовляється, Тим самим, ну, буквально нещодавно він підтвердив як мінімум про один контакт. Це говорить про те, що цей контакт був не на офіційному рівні, це перша позиція. Друга позиція, що, скоріш за все, такі контакти мали більше, ну, поверхнево-церемоніальний характер, якщо так можна сказати. Ну, тому що контакти між Вашингтоном та Москвою, вони ж були, в принципі, одразу після виграшу виборів, да? Ну, там після якогось базового захисту результатів, десь приблизно після Нового року той самий спецпредставник по Україні Келлог вже говорив, що вони зондують відповідний ґрунт з усіма акторами, підкреслюю, з усіма акторами, які на позиції яких мають бути враховані в, ну, фінальному баченні, яке команда Трампа буде формувати для самого Трампа. Тобто на рівні розвідок, як от казав нещодавно в інтерв'ю наш президент Володимир Зеленський, але я думаю, що не тільки розвідок, я думаю, що і по неформальним каналам, там, припустимо, зустріч на, на якійсь там науковій аналітичній конференціях або зустріч через неофіційних, по суті, представників держав, вона була дуже часто. І тут дивуватись цьому не потрібно, тому що згадайте, що навіть після початку повномасштабного нападу Російської Федерації на Україну між адміністрацією ще Байдена, да, Білого дому також була постійна комунікація з Москвою. Тобто ця історія, ну, вона реалістична, коли з однієї сторони виходить Байден, розказує нам про глибоке занепокоєння і партизанську війну в грудні двадцять першого року, а відповідно паралельно з цим спілкується з Російською Федерацією там про зменшення рівня ескалації. Тоді що говорили не про повномасштабний напад, а ще на рівні там грудня місяця, початку січня говорили про там ескалацію. Тому, друзі, направду ці контакти постійно відбуваються, в тому числі в них враховуються інтереси України, і це для нас, звичайно, важливо, щоб вони були максимально чітко проартикульовані з нашими американськими партнерами.